Капеланське благословіння на двадцять шосте липня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить притчу про зерно, яке впало а, при дорозі, в тернії, на камінні і в добру почву. І говорить про те, що і коли воно в ґрунт попало поганий, то не дало плоду. Да, воно могло там з, і бути затоптаним, і почати рости, і загинути, а потім хтось інше, інші рослини дикі забивають її. І тоді немає плоду. А ось плод має добра земля, добрий ґрунт, який був очищений від каміння, очищений від дорог затоптаності, очищений від а, сорняків, а, будяків, які заглушали а, це зем, зерно. І сьогодні, знаєте, оце добра земля і праця над цією доброю землі, щоб вона була доброю, щоб вона не була не дорогою, не камінням, щоб будяків там не було. Це говориться нам, кожному з нас. Я повинен попрацювати для того, щоб моя земля була добра. І не тільки моя земля була добра в той момент, як зерно потрапить, а ще вона була добра, коли вона зростає, росте, і поки плод не нальється і не стане гарний і смачний. І це мій труд. Господь дав мені це зерно, воно в моєму серці є. І мій труд протягом цього земного життя, протягом всіх обставин, які сьогодні є війни цієї, протягом інших обставин, які ми проходять через моє життя, зростити цей плод, щоб він дозрів і був досконалий. І тоді Господь скаже: да, ти дав стократ плод, те, який зерно, яке тобі, тобі було дано, дало стократний плод. І яка це буде радість і на небесах, і на землі, коли так стається саме зі мною. Амінь.